Що тобі найбільше запам'яталось в цій поїздці?
Найбільше мені запам'яталося, як ми лазили на сіні, як Таня з нього впала.
Що тобі найбільше запам'яталося в цій поїздці?
Як я вже казала, березовий ліс і купа-купа емоцій везу назад додому.
Поділіться, будь ласка, враженнями від цієї поїздки.
Враження неперевершені. Але ми будемо намагатися їх перевершити.
Поділись своїми враженнями.
Насправді я навіть не знаю, як передати словами те, що от просто я сьогодні пережила, бо це настільки круті люди, настільки круті викладачі, декан і взагалі факультет. Я прям закохалася просто у всіх, і така класна атмосфера, і чесно, я не очікувала. Але мені сподобалось.
Чи збіглися твої очікування з реальністю?
Збіглися, повністю збіглися. Мені розказував брат, воно все так є. Цікаво, класно і весело.
Поділіться враженнями від цієї поїздки.
Я мега задоволена. Чудесні студенти, гарний день.
Що тобі найбільше запам'яталось в нашій поїздці?
Мені найбільше запам'яталося цей вайб лісу, цей вайб дружності, як всі згруповано йшли. Да, це було дуже круто. І я не пожаліла, що я сюди пішла, хоча дуже вагалася йти сюди, але це того вартувало.
Як тобі поїздка наша?
Супер! Емоції незабутні.
Це неймовірна поїздка. Ми дуже багато гуляли і справді ми насолодились дуже гарними краєвидами. Посиділи разом, дізнались більше один про одного, здружились. Що я мелю? Видаляй.
Ні, заново, Софія, заново. Боже, заново!
Там є такі спеціальні.
На відео. Да. Будь ласка. Це потім буде на сторінці публікувати.
Ти мене знімаєш?
Да. Що? Все? Так.
Мені теж здається, що наш менше.
Що? Тихенько будь. Ірина Володимирівна. Давайте, бо в мене на телефоні пам'ять закінчилася, я чужий телефон експлуатую.
Що ти хочеш?
Така.